Добрий день, шановні глядачі. В минулому відео я вам показував, як я укорінював череночки клубники, як я їх садив у стаканчики. Замотав я тоді, посадив я в такі стаканчики п'ять череночків. І зараз, ну, тоді замотав я полив і замотав їх в отакий кульок, тому що кількість невелика. Ну, умотувати великі ящики плівкою мені не було сенсу. Було, я знайшов всього п'ять череночків на своїх грядках, добавив ще, ну, і посадив. Зараз вам хочу показати, що з того вийшло. Минуло десять чи, чи одинадцять днів, сьогодні вже не помню, коли я до точності не записував. Зараз покажу вам, що вийшло з моїх саджанців. Якщо хочете, подивіться минуле відео, подивитися, які я садив, і подивіться, що з ними сталося за десять днів. Ну, чи десять, чи одинадцять. Дивіться, які вони вже приросли, як вони пішли рости. Зараз спробую трішки притрамбую дужче висипати, подивитися, там корішочок не пробився. Ну, я думаю, що ще ні. Хоча, хоча, дивіться, ось за десять днів і ось біліє збоку. За десять днів, подивіться, який корішок уже пробився. Ну, не будемо його довго держати так, щоб не розсипалась земля. Хоча земля, я вам показав, який я ґрунт використовую. Ось дивіться, один. А ну, зараз спробуємо ще цей подивитися. Е, тут, тут теж ось дивіться. Бачите, біленький який. І ось дивіться, який біленький. То все добре. Значить, наші саджанці прижилися. І все у нас буде добре, і скоро у нас будуть вони вже ось такі, які ми висадимо у листопаді в ґрунт.
Так як я обіцяв розказати, чим я підживлюю для кращого розвитку, я розповідаю. Для цього я використовую два препарати, хоча спектр дій у них одинаковий. Це укорінювач, укорінювач Rootstar, ось такий, або ось такий Black Magic. двісті п'ятдесят, двадцять п'ять грам на десять літрів води і добре проливаю свої саджанці. Це укорінювач. Це для того, щоб рослинка вкорінилася і пішла потужно в ріст. Тому що корінь – це саме важливе. Так як мені не потрібно зараз буде десять літрів води, то я, ну, це два з половиною кубіка шприцом беру, два з половиною кубіка на два літра води. От вам і два літра наколотив в бутилку, полив і все. Ось такі вже вийшли в нас саджанці. Ще трішки потримаємо їх на світлі. Вони до світла привикнуть і можна буде навіть уже в такому стані їх висаджувати в ґрунт. Уже вони привикші до землі, і все буде в них гарно, все добре буде. Так що користуйтеся таким способом, і хай у вас буде гарний врожай.